Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я покажу тобі бій, де вс- у всіх гравців Шотландія. Отже, поїхали. Я граю синім кольором. Відповідно, у мене Шотландія. Е, Мій союзник Зорро червоного кольору. Е, Далі напроти Зорро у нас іде Термінатор. І напроти мене е, Керол. Керол. А, і, або Каролі. Каролі. Отже, поїхали. Е, зараз я збільшу трошки швидкість. Так, ну, розвиток стандартний йде. Міський центр. Млин. Склад. Це що таке у нас? Ринок. Так, тут в два Г Ц спочатку. О, також спалює склад. Так. Так, якось я тут о, незрозуміло ставлю ці міські центри. Це ж, до речі, моя одна з перших ігор така в рейтингу. До речі, такого в мене ще давно не було, щоб у всіх гравців була одна нація. І ще й Шотландія. Круто, круто. Так, кузню ставлю. О, мій союзник уже одну казарму побудував. Зелений також уже з одною казармою. Фіолетовий ось тільки добудовує першу, я тільки поставив. Так, я, напевно, тут трошки пришвидшу швидкість. І я приймаю рішення грати в пікінерів. Мій опонент також грає в пікінерів. Зелений термінатор. Поки що нікого. А, ні, пішов в мушкетерів. Мій союзник також пікінерів.
<clears throat> Набираються війська. Так, дивіться, яка розвідка у нас. Мій союзник щось не дуже париться на рахунок розвідки. По шахтам у нього. О, ну йому дивіться, як пощастило. Одразу чотири шахти біля нього. У мене також три. А, і в мене так само три. Дивіться, яка розвідка у наших противників. Зелений термінатор. Знайшов всі чотири. І тут три. А четверта де? Навіть не бачу. Що, ще не... А, він навіть ще не побудував четверту золоту шахту. Так, залишилось чотири хвилини. Що у нас фіолетова їжа не прокачана? Це... Так, а що тут я навіть не пам'ятаю. Яке покращення? А, чи тут нічого немає? Так, ну добре. Так, в мене є перша їжа. Мішків немає. До речі, хтось, хоч хтось взяв мішки? А, термінатор. Взяв мішки, єдиний. О, то в нього зараз їжа, напевно, дуже швидко добувається. Так, збільшую ще швидкість. Десь ближче до кінця миру я зупиню і покажу розвиток всіх на даний момент. Так, відкрию карту. Ну що ж, хвилина. Отже, п'ятнадцята хвилина. Давайте йдемо з червоного, з хоста. У нього, значить, сто дев'яносто шість пікінерів, сорок три, тридцять два лучника навіть. І сто дванадцять гренадерів. А, він тут взагалі гренадерів на безкінечність виставив. Круто. Так, в казармі. Ой, в академії що тут у нас? Їжа прокачана. Каміння одне взяти. Це як вона там? Гео. Геолокацію шахт показує. Взяв. Чесно, я не розумію, для чого це. Покращення його ніколи не брав і не беру.
Так, далі йдемо до мене. У мене сто дев'яносто шість, сто сім. Рейдерів я будую. А до речі, а червоний що? Ага, він тільки почав будувати, і що в нього вісім лансерів. Ну, у мене також не дуже багато. Так, у мене що, дві конюшні і аж двадцять три рейдера. Печаль. Але ще є п'ятдесят один найманець, січовий козак. Так, тут у мене також каміння і вся їжа. Покращення такі. Далі термінатор. У нього сто п'ятдесят п'ять мушкетерів, двадцять дев'ять лучників. Так, офіцер, барабанщик, рейдерів дев'ятнадцять, шістдесят легпехів і двісті десять рундашерів. І вже навіть одна гаубиця є. Так, з пушками я бачу тут усіх напряг. Ніхто їх щось не будував. О, а тут аж триста три. А, ну, в принципі, так же, як і у всіх. триста три пікінера, двадцять шість мечників, двадцять один рейдер. Ну, плюс-мінус сили у всіх рівні. По покращенням. Ї-, а, о, тут їжа взагалі не прокачана, ні дерево. <clears throat> Ну, зрозуміло, погнали далі тоді. Дивимось. Такий буде розвиток подій у нас. <clears throat> Отже. Королі, чи королі, як правильно вимовляти, починає забігати до мене. Рейдерами хоче пробити діру у паркані. Пробив і втік. Так, побіг в другому місці пробивати. Я беру рейдерів і січових козаків. Підбігаю до нього. Так, це що? Не пробив. Що він залякує, залякує мене. Так, пробив і втік знову.
Так, побіг до мого союзника. А ми тут стоїмо. Поки що стоїмо. Оцінюємо суперника. Так, тут термінатор вирішив також прибігти на мою базу, прорейдити. Прибіг і знову втік. Так, тут уже мій союзник іде мені на допомогу, відправив дві армії. Так, фіолетовий вирішив нападати. Отже, а ну давайте ще раз я зменшу швидкість і подивимося, як там прокачку наших юнітів. У мене вже остання атака береться, захист передостання. Е, а в них, наскільки я пам'ятаю, там же ж немає кіраси. Три конюшні, дві тільки запущені. Такс. Ну, захист, як бачите, у мого опонента захист взагалі ніякий напроти мого. Думаю, я його тут і розіб'ю. Так, кудись він мечниками пішов, незрозуміло. Ага, а це тут... Що він? Ага, тут червоний своєю армією. Зрозуміло. Ну що, відповідно, я тут його розбиваю. Це було зрозуміло. І йду до нього на базу. Так, давайте швидкість трошки більшу. Так, і тут термінатор, дивіться, що робить. Чи не робить? Ні, робить. Він бере і забігає на мою базу. Мінус шахта. Мінус будиночки. Так, ну там в мене вже є оборона. О, мінус шість будинків і що? І все. Тут же червоний прийшов на допомогу, а тут я зношу базу. Зношу, але не до кінця. Так як нема гармат, я не знищив військові будівлі. А, і ось ще одну шахту він захопив. Побачу я це чи ні. Так, тут у нас сутичка з термінатором.
Ну, в нього вже... Давайте ще глянемо на прокачки його юнітів. В нього вже, напевно, прокачані добре. Ну так, атака. Захист вже повністю прокачані. Дві швидкострільності вже взяті. Е. І що? Він тут не розбиває. Так, ну я набираю нову армію. І йду добивати базу фіолетового королі. Так, а що фіолетовий? Він же відступив на базу до термінатора, починає там знову розвиватись. Так, тут термінатор вирішив вже стіну збудувати. А дивіться, мій союзник взагалі без стін, без парканів. Так, я вже з гарматами. Вісім гармат у мене є. Взагалі вже десять. Ще дві доїжджають. Я вже з гарматами починаю йти. Так, червоний стоїть. Е, трішки там відправляє мені армію на допомогу, але основним військом стоїть на базі. Так, у нас тут сутичка з термінатором. Чи це хто це? А, це вже тут фіолетовий. А, до речі, фіолетовий вже на стрілків прийшов, на, на мушкетерів, а я... Я щ... А, ось я також уже почав будувати мушкетерів. Але я, дивіться, що я роблю. Ну, в академії зрозуміло, що нічого. Я будую і мушкетерів, і пікінерів. Так, тут уже дві армії йдуть на мою базу. Термінатор та королі. І що, в мене тут проблемка виникає. Червоний стоїть.
Тут також стоїть. Так, термінатор. Ага. <clears throat> Я тут просто контрол-А і вперед. А, хоча дивіться, ми тут перебиваємо їх. А фіолетовий не пішов. Бачите, щоб фіолетовий разом з зеленим пішли, то могли б нас тут розбити. Так, ну, термінатора ми відтіснили. Фіолетовий тепер іде. Вирішили вони по черзі на мене атакувати. Так, вже гармати в мене є, вже має бути легше. Червоний свої війська тут втратив. Фіолетового я також відбив. І зелений вирішив атакувати червоного. Так, я що роблю? Я йду на допомогу червоному. Залітаю рейдерами з цих мушкетерів. Ну, да. Закономірно, що ми його тут розбиваємо. І фіолетовий побачив, що я вийшов з бази і почав мене атакувати. Дивіться, я повертаюсь назад. Так. У мене вже тут війська набагато більше. Я його відбиваю без проблем. І починаю виходити вже на його базу. Червоний вже вирішив атакувати. Гекка... А, не, почекайте, як це це? Граб... Блін. Не можу вимовити слово, це... Як вони? Рібадекін. Ох, Рібадекін. Так, я йду в атаку на фіолетового. У мене вже армія і пікінери, і мушкетери така змішана. Так, а ну секунду, ще гляну, що у мене в академії. Одна швидкострільність тільки. Ух, да. Ну, хоч в казармі прокачані. Так. Тут червоний терпить поразку. У нього він так і в пікінерів грає. В замках він будує лучників. Конюшен у нього так і дві. І ланцерів він тут зате прокачані ланцери. Так, сніг підкови.
Як він там, палаш? Та палашів цих немає. У мене підкова є. О, у мене вже чотири конюшні. До речі, а в зеленого що? Три казарми, також чотири конюшні. У мене також вже три казарми. Два замка. Так, а в замку я мечників, так. Що ж, я вже заходжу на базу. О, вже починаю зносити базу фіолетового. Думаю, на цей раз вже знесу. Так, червоний тут стоїть. Якимось взводом ланцерів. Так, нарешті зніс ці дві казарми. Конюшен замк. А, ще одна конюшня залишилась. Так, зелений намагається врятувати базу. Хоча вже який сенс, я не розумію. Пушками починаю обстрілювати його війська. Ого, у мене вже двадцять пушок. Це я, напевно, захопив ще пушки фіолетового, я так розумію. Я чому не стріляю пушками? Грабі, як вони там, не можу запам'ятати. Рибадекіни. До речі, рибадекіни, хто не знав, вони, якщо їх пустити через атаку, чи там клавішою А, чи на цю клавішу нажати, то вони будуть їхати і атакувати автоматично. Точ, точно так же, як і ці гаубиці. Гаубиці також їдуть і атакують автоматично. Так, ну тут я що, розбиваю зеленого термінатора. О, зніс вже нарешті всі військові будівлі. Ну, я не помітив, що тут ще залишилося один городський міський. Ой, городський <laughs> міський. А, міський центр. Залишився ще один. І що? І ми вже починаємо осаду бази зеленого термінатора. Точніше, я починаю. А термінатор, дивіться, він вже забудувався стіною повністю і починає рейдити. Що, біжить до мене, напевно, так? Ага, я вже тут цю дірку забудував, я вже його, в принципі, і помітив.
Підтягую війська свої, рейдерів своїх. Так, на даний момент в моїх атака двадцять три, у нього двадцять два. У мене навіть трішки краще прокачані. Так, а зараз у мене що? М-м, перша золота сила пострілу тільки взята. Ну так, з розвитком я тут не дуже поспішав. Зате дві академії побудував. Ух. Сильно, сильно. Так, ну що, у мене вже атака двадцять вісім, у нього двадцять три. Так, це я, напевно, вже палаш взяв, чи що? Так, взяв палаш. Ну, відповідно, тут вже повністю прокачані. Так, чому ж я не покращую силу пострілу? Для мушкетерів. Отже, в мене так і в трьох казармах змішані війська будуються. Так, ну що ж, тут, я думаю, можна трошки пришвидшити до якихось вже таких бойових дій. Я думаю, вже десь фінал має бути. Так, я починаю підходити. Він знову рейдерами намагається відволікти мою увагу. І що? Мої війська просто йдуть. Угу. Я вже тут своїми повертаюся. Вже на базі я підвів на захист. Так, захопив чотири хатки. І на цьому все. Ну що ж. Я починаю пробиватися на його базу. Так, що в нього? двадцять гармат, три рабіда... рібадекіна. Так, давайте. Збільшу швидкість. Так, знову щось задумав термінатор.
Напевно, хоче тут захопити. Так, а чому я це не знищую? О! Нарешті, друга швидкострільність. Сила вугільна і сила друга золота, і ще залишилась одна сила залізна. Так, тут перестрілка гарматами. Ага, я своїх рейдерів вже веду сюди. Так, в мене ж тут є робочі. Там два, там п'ять, тут один. Тут один, і тут один. Ну да. Так, ну що? Я починаю підводити пушки. Для чого? А, щоб знищувати вже військові будівлі. Так, дивіться, дивіться. Хоче рейдерами, напевно, захопити мої гармати, але я це помітив. Рибадикіна можу. Ні, він не побіг далі. Так, ну я не поспішаю заходити на базу. Я потрішки обстрілюю його казарми. <clears throat> Так, термінатор підводить війська. Червоний вже підійшов. Фіолетовий що там? Також вже відбудувався. Ну що? Починаємо атакувати. Ух, в мене тут втрати. Ух. тринадцять пушок залишилось. Так, тут що червоний. Це найман. А, ну да, знищено більше. Найманцями пробиває діру і що, і заходить чи ні? Так, я тут. Ух, втратив все військо. Тут заходить червоний. Да. Втрати в мене тут колосальні. Так, ну він відбився. Червоний починає заходити, знищує шахту.
Так, що у мене по військам? сто вісімнадцять пікінерів, сто шістдесят п'ять мушкетерів. Також не відступити не виявляється. Так, ну тут червоний вже непогано зайшов. Якраз, в принципі, вийшло так, що ми по черзі пішли, я відволік основну армію на себе. І, в принципі, дав можливість червоному тут без, ну, майже без перешкоди зайти. Так, у червоного що? А, ні, ну, проблеми з патронами. Все. Я думаю, це вже кінець. Термінатора війська майже немає. Королі, що там? Також. А в нас, як ви бачите, набагато, набагато більше. Все, це вже фіаско. Тут же робочі пішли в бій. О, викосили все поле. Термінатор цього не бачив. Так що і ці вже робочі пішли в бій. Так, а тут що? Відбився робочий? <laughs> Ні. Так, все. Королі вийшов, і термінатор також вийшов. Ну, така битва у нас вийшла. Отже, ну, ще раз нагадаю, що це така моя одна з перших е, битв в рейтингу. Тобто багато в мене тут недоліків, помилок. Ну, у мене там ще є записи, будемо далі дивитися. Отже, хочу всім подякувати за перегляди, за лайки. Підписуйся і коментуй. До нових зустрічей. Пока.